Дніпропетровщина, Україна. Сьогодні хочу зробити ревізію прищеп грецьких горіхів, які робив дві неділі назад. Щепленням брунькою в приклад, зелене в зелене. Подивимось, що з цього вийшло. Вже результати, в принципі, є. Дивимось на першу прививочку. Значить, бачимо черешочок жовтий. Пробуємо. Якщо він відлетить, значить, прищепа вдалась пальцем. Відлетіла. Чудово. Слідуюча жовта. Відлетіла. Чудово. Слідуюча прищепа. Теж жовта брунечка. Точніше, черешочок. Пальцем пробуємо. Відлітає дуже легко. Це каже про те, що прививка удалася. Дивимось далі. Тут теж жовта відлітає. Тут дивимось, теж відлітає. Слідуюча відлітає. Тобто ми бачимо, що всі прищепи зроблені, я вважаю, якісно. Тепер які подальші дії потрібно робити для того, щоб вони прижились і дали якісний, якісні пагони. Прищепа робилася з ціллю, щоб в цьому році черешочок, щиток пробудити, щоб він дав росток влітку. Значить, якщо брунічка прижилась, які слідуючі мої дії? Вже видно, що вона прижилася. Далі убираємо всі точки росту вище брунючки. Тобто, на прикладі оцього, оцеї прищепи, <clears throat> дивимося, що тут є листочки, в пазухах листочків є брунючки і точка росту. Точку росту ми отак прищіпуємо, щоб воно не росло доверху. І брунючки внутрі, всередині листочки, ми їх осліпляємо. Нігтем обламуємо. Так обламуємо. І так робимо на кожній, на кожному прищепленому пагоні. Убираємо всі точки росту, щоб не були ні знизу, буває, дає поросльові пагони, І бруньочки всі осліпляємо. Тобто наша задача пробудити прищеплену бруньку. Тільки тоді, коли брунечка наша прищеплена набухне і дасть росточок десь сантиметр півтора, а то й два, все, що знаходиться вище бруньочки, я зрізаю. Тобто вбираю все. А поки для того, щоб вона почала рости, пробудити її, нам потрібно, щоб сохранити листову поверхню обов'язково, щоб вона давала наші бруньочки живлення. Тільки після того, як вона проросте всю надземну, всю частину, яка знаходиться вище на пагоні, я зрізаю. І тоді бруньочка починає проростати і до осені виростає якісним пагіном від п'ятдесяти сантиметрів до двох метрів, в залежності від підщепи. Якщо підщепа сильна, то бруньочка прищеплена буде дуже якісно рости. Якщо підщепа слабенька, то понятно, що пагін буде невеличкий. Ось такі маніпуляції я роблю з прищепами після того, як вже видно, що бруньочка прижилася.